Гаджети заряджені на перемогу. В межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова компанія «Метінвест» передала українським захисникам станції «Екофлоу» та «Старлінки».
Маю сподівання, що стане в нагоді. Ну і це не остання допомога, ви ж знаєте, ми завжди системно вам допомагаємо. Тому дякую вам.
Дякую вам.
Серед отриманої техніки і дрони Mavic 3T. Бійці кажуть, завдяки ним зможуть швидше виявляти ворога. Особливо необхідні ці безпілотники для роботи в нічний час.
Имеет намного лучше функционал, и дальность полета у него намного больше. То есть мы таким дроном можем, в принципе, до 7 километров залетать. У него здесь дневная камера намного лучше, чем в третьем Мавике. Она там и зум больше, и расширение, и там постобработка идет намного лучше картинки. Ну и самый главный его плюс – это ночной тепловизор.
Завдяки роботі таких дронів на рахунку наших бійців не один десяток знищеної ворожої техніки.
Сегодня миномет, допустим, нашли, уничтожили миномет один. Техника была, выявляли технику группы противника, которые ночью передвигались, тоже выявляли, проводили ураження. Поэтому, да, ну, этот дрон, он действительно незаменимый, бесценен для нас сейчас.
Метінвест з початку повномасштабної війни спрямував на підтримку держави та її громадян майже 4 мільярди гривень, з яких 2 мільярди гривень на потреби армії в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Цього разу техніку передали бійцям, які воюють на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Настрій у нас бойовий, ми не вперше і не останній раз передаємо, ми будемо системно до нашої перемоги передавати, і ми впевнені, що ця допомога стане в нагоді і наблизить нашу перемогу.
Захисники вдячні за допомогу. Кажуть, без такої техніки перемога була б неможливою.
Ми дуже вдячні компанії Метінвест за надану допомогу. Ці пташки дуже необхідні нашим бійцям на передовій лінії. Вони будуть безмежно вдячні, і вони вже безмежно вдячні, тому що це не перший раз, коли нам Метінвест допомагає. Я сподіваюся, що не останній. Тому <laughs> велике дякую всім причетним. Настрій тільки до перемоги.